Друзі, всім привіт! Сьогодні в Аврорі міксери, м'ясорубки, сумки, кошики, подушки. Запрошую до перегляду. Люксові новинки в Аврорі, гаманець жіночий, яка шкіра, класичний, на кнопці, з золотим декором, є різні кольори в асортименті. Білий, сірий, коричневий, чорний, сто дев'яносто дев'ять гривень. Гаманець дитячий складний на кнопці з бантиком. Різні кольори сто двадцять дев'ять. Розкішна новинка гаманець жіночий, яка шкіра класичний, на кнопці. Різні кольори, чорний, коричневий, рожевий, блакитний сто дев'яносто дев'ять гривень. Дуже гарна новинка, косметичка жіноча текстильна на блискавці. З цікавим принтом, є різні кольори, рожевий, чорний, сірий, бежевий, дев'яносто дев'ять гривень. Сумка чоловіча класична з довгою ручкою, сірий колір сто шістдесят дев'ять. Косметичка жіноча Теді. На змійці коричневий колір сто дев'ять гривень. Новинка кошик для зберігання речей квадратний. Тваринка сто сорок дев'ять гривень. Новинка і зараз акція рюкзак молодіжний текстильний сто дев'яносто дев'ять гривень, коштував двісті дев'яносто дев'ять. Рюкзак туристичний, дуже вмісткий, многофункціональний триста дев'яносто дев'ять гривень. Сумка чоловіча класична текстильна з довгою ручкою, чорний колір сто сорок дев'ять. Класнюча новинка, косметичка жіноча текстильна, чорно-білий колір, далматинці сто сорок дев'ять.
Гарна новинка, сумка жіноча текстильна, біла, чорний колір, далматинець сто сорок дев'ять. Подушка дорожня м'яка, під шию, однотонний колір, червоний, чорний, білий, рожевий, сірий сто сорок дев'ять. Подушка дорожня м'яка тваринка. Великий вибір, різні кольори двісті сорок дев'ять. Багато нових шкарпеток завезли, вже тепленьких на зиму. Шкарпетки жіночі махрові високі лети з візерунком, розміри двадцять три двадцять п'ять, тридцять дев'ять гривень. Набір шкарпеток жіночих високих лети, однотонний колір, три пари в упаковці, розміри двадцять три двадцять п'ять, дев'яносто дев'ять гривень за набор. Шкарпетки жіночі махрові високі лети з візерунком тридцять дев'ять гривень. Шкарпетки чоловічі демісезонні середні Аврора губка Боб, розміри сорок три, сорок п'ять, сорок чотири. Шкарпетки дитячі демісезонні середні лети, різні малюнки, тренд номер один тридцять чотири гривні. Шикарні шкарпетки дитячі зимові лети з принтом, розміри дванадцять сімнадцять, лапки тридцять дев'ять гривень. Шкарпетки дитячі зимові лети однотонні, з відворотом, різні кольори п'ятдесят дев'ять гривень. Шкарпетки чоловічі демісезонні високі капібара, є різні малюнки, різні кольори сорок дев'ять. Шкарпетки жіночі високі. Добра пара преміум, розміри в асортименті білий, чорний колір тридцять чотири гривні. Шкарпетки жіночі демісезонні середні, марка, помаранчева чорна, зелена, чорний, червона чорний в смужку сімнадцять гривень. Шкарпетки жіночі демісезонні високі, марка Сафарі двадцять чотири гривні. Шкарпетки сліди жіночі демісезонні лети, розміри двадцять три двадцять п'ять, білий, чорний колір двадцять чотири. Шкарпетки чоловічі в'язані високі, розмір двадцять п'ять двадцять дев'ять, в асортименті колір тридцять дев'ять гривень. Шкарпетки чоловічі зимові високі лети, однотонний колір, рубчик п'ятдесят дев'ять.
Шкарпетки чоловічі демісезонні високі лети сорок чотири гривні. Шкарпетки чоловічі махрові високі лети. Колір в асортименті тридцять чотири гривні. Шкарпетки чоловічі марка класичні двадцять сім. Устілки для взуття ортопедичні, обрізні тридцять дев'ять гривень. Устілки для взуття ортопедичні, обрізні сорок чотири. Цікаві новинки, шкарпетки жіночі демісезонні високі, з малюнком. Великий вибір, дуже цікаві малюнки, сорок дев'ять гривень. Легінси жіночі, однотонні синій колір, розміри в асортименті ес ка ем, ем ка, елька, сто дев'яносто дев'ять гривень. Колготи жіночі капронові фентезі соло Неро двадцять ден сорок чотири гривні. Колготи жіночі капронові сорок ден, розміри різні сорок дев'ять гривень. Колготи жіночі капронові фентезі соло натурал двадцять ден, бежевий чорний колір сорок чотири гривні. Шикарна новинка, подушка декоративна квадратна з малюнком. Квіти дерева. В асортименті є різні малюнки сто вісімдесят дев'ять гривень. Подушка декоративна квадратна однотонна з дизайном. Білий сірий колір сто шістдесят дев'ять гривень. Новинка в Аврорі легінси дитячі. Однотонні синій колір, розміри різні сто дев'ять гривень.
Скатертина до столу, прямокутна з принтом. Розміри сто шість на сто п'ятдесят два сантиметра, квадрати сімдесят сім. Скатертина до столу прямокутна з принтом джунглі. Розміри сто тридцять сім на двісті сімдесят чотири сантиметра, шістдесят чотири гривні. Набір кухонний, рукавичка, прихватка. Є різні принти, шістдесят дев'ять гривень. Серветка настільна, порційна кругла з бахромою, дев'яносто дев'ять гривень. Серветка настільна порційна кругла з принтом, китиці, білий чорний колір, сімдесят сім гривень. Новинка чайник заварювальний скляний з пластиковою кришкою, ручкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Чудова новинка ємність для спецій скляна квадратна з кришкою, синій колір, золотою окантовкою сорок дев'ять гривень. Новинка набір баночок для спецій. Бела двісті мілілітрів, в наборі три штуки, червоні кришки шістдесят чотири гривні. По акції кухоль скляний ребристий з золотистою ручкою вісімдесят чотири. Склянка для коктейлю висока, різні кольори вісімдесят вісім. Вишукана новинка на полицях ваза для квітів порцелянова, двоколірна, комбінований матеріал чотириста дев'яносто дев'ять гривень.
Банка для сипучих скляна з кришкою серце великого розміру дев'яносто дев'ять. Ваза для квітів скляна кругла шістнадцять сантиметрів, розміри сто сорок дев'ять. Гарна новинка маслянка кухонна скляна, фігурна, прозора, в коробочці сто дев'ятнадцять гривень. Знову в Аврорі міксер кухонний, планетарний, три в одному, чотириста ват, три літра, ємність вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. М'ясорубка електрична, насадки для ковбас в наборі тисяча шістсот ват, тисяча сто дев'яносто дев'ять. Ваги кухонні Вегас, максимальна вага п'ять кілограмів, сенсорне управління двісті дев'яносто дев'ять гривень. Новинка піднос металевий прямокутний з ручками. Золотистий колір двісті дев'яносто дев'ять. Сушарка для посуду пластикова, двох'ярусна, білий колір двісті сорок дев'ять. Новинка контейнер для сипучих пластик, кухня з малюнком димчатий один і три літра двадцять чотири. Контейнер для сипучих пластик кухня нуль вісім літрів двадцять дві гривні. Серветниця дозатор пластиковий прямокутний білий з коричневим сто сорок дев'ять. Контейнер для сипучих пластик спагеті димний два і вісім літрів сорок дев'ять гривень. Гарна новинка ємність для сипучих скляна кругла з дерев'яною кришкою, золотою петелькою сто дев'ятнадцять. Кошик для зберігання пластиковий без кришки, Soft Chef, білий, сірий колір п'ятдесят п'ять. Новинка серветки вологі для скляних поверхонь, Преста Клін, тридцять штук в упаковці, сорок чотири гривні. Кошик для зберігання пластик без кришки великого розміру, Soft Chef, білий колір дев'яносто дев'ять гривень. Килимок для раковини круглий з малюнком, метелики в асортименті двадцять дев'ять. Фантастична обалденна новинка, набір цукерок Бескіс, Хеллоуін, череп сто дев'яносто дев'ять гривень.
Смачні новинки: драже в молочному какаовій глазурі, піск, малина, вишня, полуниця дев'яносто грам сто тридцять дев'ять. Новинка: торт вафельний бісквіт шоколад, молоко двісті двадцять грам п'ятдесят п'ять гривень. Новинка: цукерки асорті з молочного шоколаду з фундуком сто десять грам дев'яносто дев'ять. Чипси фруктові сушені, бананові сімдесят п'ять грам двадцять сім гривень. Набір цукерок шоколадних Бескіс, сигари з ваніллю три штуки сто сорок дев'ять. З вас коментарі, підписка, лайк. Всього вам найкращого. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.